Вітаємо вас, і ми раді вітати пана Аскольда Лозинського, публіциста нині, а взагалі-то відомого громадського діяча, юриста, правника, екс-голову Світового конгресу українців у Львові знову. Ви цього разу на два тижні приїхали, так?
Так.
На два тижні. Ну і так збіглося, що у Сполучених Штатах Америки зараз відбулося кілька заяв президентом Дональдом Трампом зроблених і ухвалені найбільші санкції щодо Росії. Насамперед хотілося б почути ваш коментар з приводу заяв Трампа у контексті перемовин з диктатором Путіним щодо припинення війни в Україні.
Ну, я кожну заяву, яка походить від президента Трампа, я беру дуже, дуже, дуже цинічно. Тому що одна є річ є говорити, а друга є послідовно виконувати ці речі. А, я, він говорив вже про санкції минулому, він проголошував, але коли вони будуть запроваджені, то є друге питання. Також, наприклад, санкції проти Лукойл. Санкції проти Лукойл були перед тим, тільки що Лукойл має рафінерії також по Європі. То треба все координувати. Наприклад, рафінерія була в Італії, і Лукойл, і продавалася, а нафта продавалася. Тепер а, Лукойл в Америка, на американському терені, воно діє помимо санкцій, і навіть буде діяти помимо цих, бо вони будуть продавати американську нафту і газ, а нафту радше, газоліну. А тому одна є річ санкції, а друга річ є їх впровадження. Трамп є невдоволений, очевидно, тим, що бо він, ну, Україну, ну, скривдив а, в п'ятницю перед тим розмовою в четвер з а, Путіном, в якій Путін його переконав Україні не продавати Томагокс. І вони домовилися про зустріч, а пізніше з тої зу-, і він це сказав, а, що він це сказав нашому президентові Зеленському, що як я можу вам давати далекосяжні Томагокс, коли я шукаю мир і маю мати переговори з Путіном. Ці перего-, ці переговори ніколи не відбудуться, бо перша фаза, тобто фаза між Рубіо і Лавровом, не відбулася, бо не було причини, не було жодного узгодження нічим. І, а, крім того, Путін мав труднощі їхати до Будапешту літаком, бо тут треба летіти через територію ворожу. А, і, е, тому ці багато речей, які Трамп говорить, то це і хвилевий, хвилевий момент, розумієте? А пізніше воно міняється. Я засадничо хочу пожити і побачити, чи щось з того буде, бо то проти Роснефту і проти Лукойл, правда? Також він сказав, е, Е, здається, що він не має довір'я тепер до Путіна, бо він говорить з Путіном і промови до говорення говоренням, добре, гарно, але немає жодних наслідків з того. Він, він говорить,
І що Путін хоче все.
так, але то Путін не, не двозначний, що Путін хотів все, а, а Трамп не розуміє, бо він історії не знає. Ви розумієте, що він, він не розуміє, в чому є суть. Він каже, що це є антипатія між двома лідерами, між Путіном і, і Зеленським. А він не знає історії українських відносин з Росією, зовсім не знає. Він не знає ані про Київську Русь, він не, не може собі уявити, що, істо-, що Путін потребує, щоб бути великою людиною в історії, потребує імперію. А імперії не буде, якщо візьмуть під увагу, що Московія тільки з дванадцятого століття туди, коли Київ з п'ятого століття, що Московська держава незалежна зі шістнадцятого століття незалежна, бо вона була, але вона була підналежна Османськам і, і Каган, Каханатові, а не існувала до шістнадцятого століття, а Київська дев'яте століття, то є сім століть різниці в одному випадку і другому. Йому потрібно історію України. Для того потрібно йому територію, бо територія дурниця. Йому потрібно, територія є одинадцять часових зон, він має далеко на, на схід. Але тут, але тут є речі, які Трамп не може розуміти. Він не є інтернетовий, він не читає, комп'ютером не користується, він нічого не читає, і тому що через він є арогант, то він не слухає своїх дорадників. А американська політика, я якраз давав лекцію на політехніці, і тепер буду давати на інших університетах, про українсько-американські відносини. Є один документ, який був засекречений. В сорок восьмому році він був ще серпня сорок восьмого року, доручення від Ради національної безпеки до Держдепартаменту Америки, в якому сказано, що українці є найбільш розвинена нація в Радянському Союзі, і вони бажають бути незалежними. Нам було дуже легко прийняти таке становище, але то би було найдурніше, що ми можемо зробити, бо ми не можемо забути про великих, великих росіян, the Great Russians. І, і він пише, що вони для них це є смертельне, щоб відлучити Україну від імперії. А, і це доводить до того, що навіть якби що Україна, це сорок восьмий рік, не передбачено було незалежності ще. Навіть якби Україна проголосила незалежність і, і старалася якось втримати цю незалежність, то ми би мусили прийняти позицію нейтралітету, не помагати ані одним, ані другим.
Ми це Штати.
Ми Америка, так.
Так.
І порівняв, і порівняла ця теза чи стратегія Україну у відношенню до Росії, як Небраску і Канзас по відношенню до, тобто є будь-який штат. Тобто, немов, вони дійсно прийняли цю концепцію малоросів і великих росіян. Немов одні старші, так як говорять, що старший брат, молодший брат. Ми молодший брат, який далеко старший, як правда, як, як москаль. А, але ця Little Russians, Big Russians, то є прийнято, в Трампа є сто процентів, бо він нічого не читав в своєму життю. Він ходив на університет, з одного університету його батькові сказали, він ніколи не закінчить цей університет, тому краще шукати йому другого. І батько заплатив гроші, щоб він в престижному Wharton School of Economics дістав бакалавра з нерухомості. І тому це треба все брати під увагу. Я, моя дружина думає, що він є чорт. А я думаю, що він просто примітив, але має психічні проблеми. Психічні проблеми, що він є багато мудріший, як всі інші. Що він, тому що він гроші здобув, але збанкрутував шість, шість разів. Що він є <clears throat> дуже здібний президент. Кілька разів він наголошує публічно, що він найкращий президент, що Америка колись мала. І навіть деякі його прибічники, сенатори, сенатор Ренд сказав, Ренд Пол сказав, що найкращий президент за мого, мого життя – це Дональд Трамп. Розумієте? А ті, якби ви дивилися на його зустрічі з кабінетом, то вони нагадують зустрічі Путіна з своїм, своїм оточенням, де тільки він говорить, а пізніше йде хвальба. Хвалять, хвалять, хвалять. <laughs> Я вчора проголосив, до речі, що те, як його судив департамент юстиції, то він належиться йому відшкодування, бо його за тридцять два е, це випадки його засудили, що він вкрав, що він брехав перед державою, фрод, пер, перед дефраудацією займав. То він цей вирок, який був в Нью-Йоркському суді, то він тепер вимагає, щоб йому повернули ті кошти, які він заплатив адвокатам і іншим. То був сміх, найбільша історія вчорашнього дня в Америці, це була, що він вимагає, щоб йому повернули гроші, які він стратив у своїй обороні. Такого ще не було президента Америці, такого а, арогантного, зухвалого, ну і, і дурного, і, і felony, тобто людину має з кримінальним пов'язанням. Два рази імпічмент йому було зроблено. Прийде двадцять шостий рік і перейде нижня палата, перейде на демократичну партію, зроблять третій імпічмент. Правда, що той імпічмент не закінчиться його усуненням, бо потрібно дві треті голосів у, у вищій палаті, в Сенаті. Але імпічмент, напевно, пройде після двадцять шостого року. Тому це все треба брати дуже Треба брати під увагу, що фактично отримала Україна з Америки. І поки що Україна не отримала нічого. За, за час, за час президентства е, Трампа вона не отримала нічого. За Байдена отримувала багато, але все спізнено. Все спізнено, Україна просила одно, а адміністрація казала, ні, вам того не потрібно. І пізніше показалося, шість місяців пізніше, що, що так і було. Це оформлене є Держдепартаментом. І Держдепартамент, і ті розвідки різні це оформляють. Ми мали проблему з українською громадою в Америці. Я б сказав, половина громади української голосувала за Трампом. Незважаючи на це, що вони знали, який він був. Але вони є, я, я вам, то не є таємниця, як я закінчив право, до мене підійшло, підійшли люди з департаменту юстиції і пропонували роботу. І я відмовився, вони кажуть, чому то є гонорова, престижна робота? Я сказав, тому що мої цілі не збігаються з вашими цілями. Ваша ціль є, щоби е, боротися з Совєтським Союзом, але ж Росія, росіяни, москалі є поневолена нація також. Ви не передбачуєте незалежну українську державу, ви її не підпираєте, ви підпираєте людські права у Радянському Союзі, але не укр... змагання України до незалежності.
Це при якому президенті було?
Це був сімдесят шостий рік, то був, і, і, то був тоді якраз Форд ще був президентом. А Форд був, що він сказав? Він не мав, він як кандидував на президента проти Картера, то він сказав, немає жодного радянського впливу на Східну Європу. Пригадуєте той момент? І той, вона була з причин, чому він програв, програв вибори, бо Джиммі Картер був зовсім невідомий тоді чоловік. Тобто ніхто не знав про нього. Він добра людина, але він був губернатором Джорджа. А Джорджія то звичайний маленький штат, який, ну, а він був peanut farmer, він був фермер, який виробляв uh, peanuts, то все. А, але дуже багато українців, я навіть маю в своїй родині, мені встидно, які пошили, не пошилися в дурні, вони гонорово думають, що це є працювати для американських розвідчих організацій чи урядових розвідчих, а то їх уста замовчує їх. Вони ані нічого не можуть говорити проти американської політики, вони не мусять, вони мусять це все схвалювати. І тому половина проголосувала. Є стільки, я називаю шпіонів американських серед української американської громади, що, ну, мені встидно є про це, тому що вони...
А чим пояснювали, які мотиви?
То є, то є добра праця дістати в державу, правда, не фінансова, але гонорова позиція сказати, я працюю для Department of Justice, або я працюю для іншого відділу, правда, а, але найбільше Department of Justice, то є, а то є вам уста закриваються.
Я маю на увазі, за Трампа голосували, чому українці?
Тому, бо багато було, і багато мали роботу і впливали.
Тому, а що, всі роботу зразу там отримали?
А крім того, консервативний естеблішмент, ну, скажіть мені, людський мозок є дуже, ну, особливий. Скільки людей підтримують Ізраїль і становище Ізраїля, тобто їхню війну проти на, в Газі, на підставі ті, що Нетаньягу не може погодитися, що це має, там повинно бути дві держави, ізраїльська, але ізраїльська єврейська, не, не тільки ізраїльська, де ви чи я є рівні з ізраїльтанами чи з євреями, але яка є, по суті, теократія, навіть хоч президент вибирає, є обраний, але є теократія юдейська, а на ті території мають претензії до святих місць і християнам, може християни і найбільше, правда, бо Ісус Христос, Єрусалим, то Ісус Христос, але в додатку мають, мають мусульмани і інші. Але евангелики в Америці є, є зіоністами, є ціла група, починаючи від спікера парламенту, нижнього парламенту, тобто Майк Джонсона, який є evangelical Zionist. Його становище є, що не має бути дві держави, має бути одна. Бо єврейсь, єврейський народ має перебрати цю цілу землю, яку Господь Бог йому дав, включно з так званим West Bank, чи Західним банком, бо то є Юдея і то є Самарія. І це є частина тої землі. І якщо так буде, що євреї все переберуть, тоді прийде Ісус Христос другий раз. Ну, я не чекаю на Ісуса Христа другий раз, бо це буде, це буде, має бути кінець світу. Але то в Біблії є написано. Релігія – це є опіат, то ваш Ленін казав, розумієте? І є багато божевільних.
Не наш Ленін. Не наш.
Ну, ну ваш, ви були в Радянському Союзі.
То їхній. Ми не були при Леніні. Ми були до тридцять дев'ятого року спочатку в Австрії, потім в Польщі, а потім нас окупували радянські.
Я розумію, Польщі, але
Ми при Леніні не були. І в Російській імперії ми не були.
я в три... В тридцять дев'ятому році прийшли вже радянські сили, прийшли большевики. Я розумію, я говорю, ви, українці. А, ну, і то опіат є, і є варіа-, божевільні люди. А крім того, є справа е, цих во, абортів. А він не має, він не має,
Пане Аскольде, я прошу вас повернутися. Ми пам'ятаємо, що сказав Буш в Українській Верховній Раді.
та що ви не маєте що змагатися до незалежності.
Навіщо? Так, не треба незалежності. Про Трампа.
У чому ви бачите його причини залежності від Путіна?
Я, я не можу сказати, що він є агент, тому що я не маю доказу на це. А я повинен керувати.
Ну, симпатії в нього є.
Він має, він є asset, тобто його обставини є такі, тобто, що йому вигідно бути симпатиком Путіна. Він мав жінку першу, якої батько служив в спецслужбах Чеської Республіки, Комуністичної Республіки.
У Трампа.
Івана, Івана, так. Він мав другу, має другу, трету жінку, Меланію, яка походить з Словенії, і батьки були також заангажовані в розвідках. Але це не означає, є різні теорії. Вона може бути, що він приїжджав до Радянського Союзу, є якийсь сексуальний компромат на нього, так далі.
Так, агент Краснов і таке решта.
Так, то може, може бути, я не знаю, я, я того не знаю. Але йому є вигідніше, він вважає себе великою людиною. Він думає, що він є а, могутній, глобальний, не тільки провідник, але бізнесмен. Він хоче бачити вежу Трампа у Москві. Розумієте?
А не в Пекіні.
В, Ки- в Києві йому на тому не залежить. Москва для нього представляє більшу, тобто вагу, тобто є друга, ну, можливо, я не знаю, чи друга найбільша мілітарна сила у світі, правдоподібно перша ядерна сила, бо боєголовок має більше Росія, чи російська.
Трамп каже, що друга, що Америка перша.
Ну, він далі говорить, але то так колись було, але вони насичували, знаєте, були різні старти і були інші домовлення, але тоді, коли Америка стримувалася, то Росія чи Совєтський Союз ніколи не стримувався, робив, робив все, що міг. І, і тому є психічна проблема величі. Він хоче бути в історії. Він дивив, дивився на Маунт Рашмор у Норт Дакота, де є ті, той пам'ятник чотирьом великим президентам Америки в камені. Він хоче бути п'ятим там. Він, а, я не знаю, та то є скеля, то повинно бути місце.
Там є місце ще для
Та. Крім того, він у Вашингтоні будує, називається, буде називатися Арка, так як є на Шампелізей Арк де Тріумф у Парижі, правда? То він будує Арк де Трамп. Так, він тепер будує велику, великий зал, доповнення до Білого дому, де буде так званий великий зал золотий, очевидно.
бали, прийоми.
Так? А тоді він думає будувати від павільйону Лінкольна, а на, на той Елізей, який там є, він хоче поставити арку у стилю Арк де Тріумф і буде називати, він сказав, що буде називатися Арк де Трамп.
Арктик Трамп. Ви подивіться його двадцять пунктів для е, полагодження війни у Газі. То між ними є, що буде створена Верховна така надзірна рада, і очолювати <laughs> її буде Трамп. А оригінально він думав, він не думає про такі речі, як етнічні чистки і так далі. Він думав всіх палестинців викинути з Гази і там побудувати другу рив'єру. Розумієте? Її можна було назвати різними способами. То є людина, яка є психічно нарцис, нарцистом.
А є в Америці люди, сили, які можуть змінити його уяву про Україну? Чи це даремна справа?
О, ні, є, його треба скинути, очевидно, але його можна його уяву не змінити, бо треба, щоб людина змінила свою позицію, вона мусить читати. Вона мусить вчитися, вона мусить читати. А він окружений є, якби що ви подивилися на... То на телебаченню подаються, подається. Якби що ви подивилися на його окруження, кабінет, то є все єсмени, то є все, які йому тільки притакують і кажуть, який ти великий. А це його віце-президент є сто відсотків, його віце-президент є юрист з Єйлського університету. Але він перше, він дістався до Єйлського університету на підставі е, не тільки бідності, а що він гілбелі з тих гір, Кентакі, Огайо, і пішов до маринарки, тобто до Марінс, там закінчив, і то його тоді по протекції прийняли до Yale University. А він в п'ятнадцятому році сказав, що Трамп є другий Гітлер. А тепер він тільки самі пеани найвищої, найвищого гатунку а, зводить до Трампа. Подивіться, що сталося з його колишніми радниками Болтона. Болтона взяли тепер до кримінальної відповідальності. Тому що ти, то є один чоловік, який, якого взяв він до свого уряду як радник національної безпеки, а той його, ну, зрадив, почав критикувати його, тобто як президента. Ніхто не сміє його критикувати.
А те, що у Вашингтоні ухвалено рішення щодо воєнної співпраці, будемо там казати, чи сприяння Україні через НАТО, переходить від військового міністра Хегсета до командувача військами НАТО в Європі Грінкевича. Це для нас...
Він давно то сказав, він по Гринкевичу, він сказав, що Україні не будемо давати жодної зброї, будемо продавати через НАТО. Тобто Україна колись діставала безпосередньо, а тепер Америка не буде давати зброю, вона буде продавати НАТО, і НАТО має вирішувати, кому, а Гринкевич є основний генерал, то через нього буде, буде доставлятися. Тільки що пізніше він сказав, це він сказав про патріотів, а пізніше сказав, що в нас є замало тих а, оборонних а, ракет, а, а, систем патріотів. І Ізраїль дав, до речі, Україні одного, підтвердив Зеленський. І є другі патріоти. Я, до речі, їхав знов через, через Ряшів тепер, і колись в Ряшеві в, в аеропорті стояли е, ці патріоти. Я цього разу їх не бачив. Я не знаю, де, де вони поділися, але немає патріотів.
Не підказуйте агресору, вже заховані вони.
Та то треба бути дурним, щоб їх не бачити. То агресор давно, агресор мені скаже. А, і...
Ще така річ, з приводу, хочу уточнити, сказав Трамп, що він не знає про дозвіл далекобійних ударів по Росії з боку України американськими ракетами, дозволу такого не давали, Wall Street Journal фейк оприлюднив. А якщо б'ють, то це б'ють європейці, а він на то контролю не має. А може бути так, що Трамп буде зараз говорити одне, а м- військове керівництво НАТО, Сполучених Штатів Америки потихеньку робитиме інше. Не так наївно, що що сказав, те зробив.
Може бути, абсолютно, бо Європа обіцяла, наприклад, питання е, assets, е, активів радя... цього Російської Федерації, то е, на, на підставі того, що сказав е, канцлер е, Німеччини, звільнено сто шістдесят мільярдів доларів чи сто шістдесят, сто сорок мільярдів євро Російської Федерації для допомоги Україні. І це вже це відбудеться в Європі. Європа тримає, наприклад, ви мали Макрона і ви мали Стармера на тій оказії, що відбувалося в Катар у справі Гази, Гази. Вони заграють. Тобто один і другий є антитрамп. Вони розуміють, що то таке Трамп. Але, панство, ви зрозумієте, пане, <clears throat> що є, є, є поважна справа американських грошей. Америка є найбагатша країна в світі. Ви, тобто Європейський Союз є багатший під оглядом трошки В В П, але там є шістсот до сімсот мільйонів людей, в Америці тільки триста три, тридцять мільйонів, і співмірно є, то ви подивіться, що загальний власність чи багатство американця є подвійно то, що є європейця. А, і, і тому з цим, з цим фактором треба числитися. І Америка має, наприклад, Європа не має патріотів. Європа має свого роду Tomahawks, а Україна тепер має свого роду Tomahawks, бо Україна тепер Фламінго а, а, виробила, але вони мають ще деякі недома.
Але вони десь літають далеко. Вони...
Вони далі літають, як Tomahawks.
Так, ні, воно в небі десь літає далеко.
О, наразі окей.
Мало часу, хотів таку річ. Стало відомо, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли Єльцин вже передавав президент Росії свої повноваження прем'єр, прем'єр-міністру Путіну і вже готував його, у Стамбулі мав зустріч з Клінтоном.
Путіну.
Ну, Єльцин був алкоголік, а Клінтон мав батька з алкогольною залежністю, і Клінтон добре вмів поводитися з Єльцином, розумів ці всі поправки на його залежність від алкоголю. І коли вони одного разу розуміли, розмовляли, і це ніби стенограма є задокументовано, то Єльцин сказав до Клінтона у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році: «Білл, давай зробимо так. Світ великий, ви забирайте весь світ, а Росії віддайте Європу». Не Путін, колишній там старший лейтенант чи хто там ка ге бе, а Єльцин, той, кого ми думали, що демократ і таке решта, уже зробив таку пропозицію.
Єльцин.
На що Клінтон усміхнувся і сказав: ну, Борис, але про це треба запитати європейців. То Європа з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року не чула про цю загрозу? Віддайте нам усю Європу. З уст Єльцина. Не сказав Клінтон нікому в Європі про це.
Ні, але ми чули про це в дев'ятдесят першому році. В дев'ятдесят першому році. Україна в суботу проголосила незалежність. В понеділок Єльцин сказав, що ми приймаємо Україну, але будемо говорити про територію. Єльцин сказав це в понеділок двадцять шостого.
Але він не казав про Європу, про те, що Росія хоче всю Європу.
Він говорив про Україну.
Так.
Він говорив про Україну, що про територію ми будемо говорити.
Так. А в дев'яносто дев'ятому він хотів уже всю Європу.
Він цілу, цілу Європу. Ну, то, того я, ми не чули в Америці. І я не думаю, що він хоче цілу Європу. Я, Путін, я не думаю. Я думаю, я тримаюся тої засади. Я і переконаний, що він хоче Київ. Він навіть вас не хоче. П'єдмонту не хоче. Він не потребує тих бандерівців, тих націоналістів, які тут є у Львові. Він потребує Київ і, і територію на, на, на схід. То є, то, що, то є моя а, а, філософія. Бо без Києва, без України, тої частини України, він не є імперією. Львів є дуже гарне, чудове місто, найкраще місто, на мою думку, в Україні. Воно є бажане поляками в першу чергу. Бо Львів є заснований в тисяча двісті п'ятдесят шостому році, а перлина Польщі є в тисяча двісті п'ятдесят сьомому році. То є Краків. Я кожному полякові, що я зустрічаю в Польщі, я їм пригадую, що Львів старший як Краків.
<laughs> Що в Україні? Пережити Трампа?
На, наразі треба, то не треба пережити його. Я, очевидно, молюся кожного дня, щоб Бог забрав його до себе. Але то не, то не я, Бог дуже часто не вислух, не вислуховує мої молитви. Але у дві тисячі двадцять шостому році це є переломовий рік для, для виборів. Крім того, не забудьте, в цю суботу, суботу, що минула, сім мільйонів американців, непересічних американців вийшли на вулицю проти королів, проти короля Трампа. Крім того, як ви згадаєте, як ви, е, на, якби ви були на тих маніфестаціях, то там були українські прапори. І там ті прапори не, не, не несли українці, несли американці. Як ви запитаєтеся американців, why are you carrying, чому ви несете український прапор, то він вам скаже, I love Ukraine, I love Ukrainians. Дві треті населення Украї... Америки навіть чотири роки після повномасштабної війни є прихильниками України. Сьогодні бути українцем – це популярно. Хочуть зафундувати каву, хочуть в Америці. Зафу... Ні, у Львові мені не фундують каву, а в, в, у цього в Нью-Йорку хочуть зафундувати.
Гарно. Час сплив. Ну, нехай Бог спочатку забере Путіна, а вже потім.
Це буде добре.
Дякуємо вам за те, що прийшли до нас. І чекаємо наступних зустрічей з вами, наступних приїздів. А вам дякуємо за те, що дивилися і слухали пана Аскольда Лозинського. На все добре.